Чудово. Треба дізмор... О, блін, хотів пісню поставити. Йо-моє, блін. А ось вона. Знайшов, я пісню знайшов, зараз поставлю. Уже після бою. Так, дай поїхати наліво. Нас особливо, я дивлюсь, ніхто туди і не хоче, да? Блін. Ясно. Так, такий є ще варіант. Такий ще є варік. Ну, ви хотіли цілі? Воно вам цілі. Офігеть, ви вкидаєте, я вам серйозно кажу. Піпець просто. Ніхто, тупо, ніхто не дає хімері. О, нарешті хоч хтось дав. Такий ризикований геймплей, друзі. Я просто бачу, що на горці нікого в них, тому я цим і користуюсь. Це так, щоб ви розуміли. Піпець, горку не зайняти, оцю це прямо, я вам серйозно кажу, це жорстко. Тупа ворожа команда, блін, насправді. Як тупа, з стадом їзде. І виграє, я вам так скажу. Прикиньте. Вона ще й виграє.
Це насправді мій шанс трошки ще на підсвітити. Блін, якби ще наші додумались горку зайняти, я б взагалі був би щасливий, якщо чесно. Куди ти летиш? Артур, привіт. Ну, приходиться підстроюватися, що робити? А що робити? Блін, ті в брейку, ті в брейку, ті в брейку, оце треба забрати. Погана справа, насправді. Піпець просто. Ні, щоб скористатися нашою перевагою, союзники їдуть куди попало просто. Розумієте? Тупо куди попало. А, ну да, не попадаю, я понял. Окей. Моя команда таку нісенітницю робить, ну просто неймовірно. Я в шоці. Ай, блін.
Можеш під'їхати, ні? Нічого, нормально все. Все просто чудово, народ. Все просто прекрасно, в принципі. Окрім цих пострілів двох. Так. Ну, не знаю, друзі, як іще що робити, я не знаю. Це команда просто якогось дна. Так, дев'яносто чотири і сім. Грало троє. Нічого, нормально. Вперед, друзі, вперед, тупо забираємо цю позначку, блін. Забираємо її. Забираємо, народ. Оце, оце капець, тупо, якби два шота попав, і ще б барабан би зміг би видати. Як мінімум. Так, чудово, все чудово, народ. Вперед, тупо, я хочу пісню, блін, вам поставити пісню класно. Йо-моє. Я щось втикаю. Замовлення музики, давай бігом. Сюди, отак. Все. Слух, слухаємо.
Це хлоп на бандурі грає. А. <laughs> Ну, ви все бачите. Бій на три відмітки. Оце я відлетів. <laughs> Тут слів і не потрібно насправді. Да? Хорош. Я навіть не засвітився. Блін, дайте йому, ну. Я кайфую. Десь тут повинен бути. Ай-яй-яй-яй, ну що ж ти нижче не полетіла? Ой-ой-ой-ой, а оце погано було.
Ти забувся загорітися, друже. Друзі, отака от пісня. Це капець ЛТХ. Так старалася, блін, такий молодець. І не забрали ПТСАУ, блін. О, тут, здається, зараз він. Ай-яй-яй-яй-яй, я без пострілів. Ай-яй-яй-яй-яй, тупо без пострілів, оце погано. Угу. А як ти так оце віддався, скажи мені, друже? Як ти віддався, а? І навіщо питання? Угу. Що робить? Мені треба. Перше, забрати Йосипа. п'ять одинадцять, ого. Офігеть. Ого.
Сюда, сюда! Хорош, друзі. Хорош. Сюда, тупо сюда. Бурасік готовий. <laughs> Друзі, сюда, Бурасіка. <laughs> Хорош. Ой, блін. Це жесть. Тупо хорош. Є така тема. Тупо ми з двоє нас тупо, Сушка і я. Оце офігенно, диви, накидали. Двоє воювало, ви розумієте? В бою тупо було двоє. <laughs> Хорош, сюди, Борьку. О, ну це вже я розумію, це моя повага. Оце круто, оце круто. Оце я розумію, друзі. Як я давно це хотів зробити.
<laughs> Руш, дуже добрий геймплей. Та ти що, мені такий геймплей прямо ти що, потяги. Обожнюю Бурасіка. Нарешті я це зробив. Ух, це було круто насправді. Блін, який тільки бій. Дякую, Артур, дякую. Який бій, друзі. Душний, блін. Команда. Капець, фігня повна. Одна сушка тільки щось вкидує. Бурашик є. Круто. Ну що, тепер на золото, а? <laughs> Я ж упоротий. <laughs> Тепер на золото, да? <laughs>